Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 29 січня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Християн на ім'я Леоніла, Максим, Петро та Іван щиро вітаємо із Днем Ангела. Нехай ваші святі допоможуть вам проходити ваше життя побожно. Передусім, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Служіть один одному кожен тим даром, який отримав, як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Ці слова належать святому апостолові Петру, і ми не випадково звернулися саме до його слів. Адже 29 січня Православна Церква вшановує вериги, цебто кайдани апостола Петра, в які його було закуто царем Іродом Агрипою за проповідь Христа близько 42 року. Цю подію змальовує для нас книга діянь апостольських, з якої ми дізнаємося, що ангел Божий дивним чином зняв з Петра його кайдани та вивів із в'язниці. Після цього віруючі взяли ці залізні ланцюги та зберігали їх як велику коштовність. Відомі чисельні випадки благодатної допомоги та зцілень, які християни отримували від Бога під час молитви біля цієї святині. Також День Ангела 29 січня святкують чоловіки, що носять ім'я Максим, бо саме цього дня звершується пам'ять блаженного Максима Ієрея Тотемського, який відійшов до Бога у 1650 році. Ставши священником, Максим усе життя своє присвятив служінню Богові. Маючи дар незгасаючої молитви, він прагнув допомогти кожному, хто звертався до нього в своїх скорботах. Щоб очистити душу від усілякого прояву гордині та жорстокості, святий Максим протягом 45 років ніс на собі подвиг юродства заради Христа, вдавав із себе безглуздого, смиренно переносячи від сторонніх побої та зневагу. В той самий час жив він, не маючи власної оселі, достойного одягу чи постійного харчування. В своєму посланні святий апостол Петро повчає: «Жінки, нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся, не золоте вбрання або пишність в одязі, але потаємна людина серця, в нетлінній красі лагідного і мовчазного духу, що і є дорогоцінним перед Богом. Так колись і святі жінки, покладаючи надію на Бога, прикрашали себе, підкоряючись своїм чоловікам. А ви, чоловіки, поводьтесь розсудливо із жінками, як з немічним сосудом, віддаючи їм честь, як співспадкоємцям благодатного життя, щоб не було вам перешкод в молитвах. Нарешті будьте усі однодумні, милостиві, братолюбні, милосердні, дружелюбні, смиренно мудрі. Не платіть злом за зло або лихослів'ям за лихослів'я. Навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, той нехай стримує язик свій від зла і уста свої від лукавих слів».
Шановна радіогромадо, сьогодні із проханням до нас звертається мама чотирирічної Оленки Портянко. Малечі для продовження лікування конче необхідний препарат «Онкаспар», а для її мами його придбання залишається нездійсненною мрією. Для небайдужих, як завжди, телефон 050 200 16 21. Повторюю, 050 200 16 21. Допоможемо дитині усім миром. 050 200 16 21. Ми мандрували сторінками православного календаря за 29 січня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Щиро бажаємо вам допомоги Божої на всіх шляхах вашого земного життя. Христос посеред нас!